А давайте згадаємо, як це було колись. Перед Різдвом у кожній українській хаті починалося особливе життя. Ніби сам час сповільнював крок, даючи змогу все встигнути і приготуватися, і подумати, і згадати. Готувалися всі, від малого до старого, бо свята не приходять самі, їх зустрічають з чистою хатою, теплим серцем і молитвою. По селах і містечках стояв густий, п'янкий запах копченого м'яса, ковбас і шинки. З кожного подвір'я тягнувся дим, повільний, теплий, домашній. Ішов вулицею і без календаря знав, що прийшов той час, коли Україна готується до Різдва. А в хатах пахло солодким: пампухи, пироги, печиво, все тепле, щойно з печі. Найбільше чекали тих із начинкою, то вони були як нагорода за терпіння, але їх берегли, бо святе не їдять похапцем, святе чекає свого часу. У наших предків казали: як зустрінеш святвечір, так і рік проживеш. Тому поспіх залишали за порогом, а в дім пускали лише тишу й лад. Різдво в українців – це не один день, це довга дорога, приготування, очікування, тиха молитва і світло, що приходить разом із першою зіркою. Саме тоді дозволялося сідати до столу, не раніше, бо без зірки немає Різдва. На святвечір готували 12 пісних страв за кількістю апостолів. У кожної була своя історія, свій запах і свій смак дитинства. Кутя головна, бо в ній життя і пам'ять. Борщ, вареники, риба, квасоля, гриби, узвар. Стіл був щедрий не для показу, а для родини. У хаті весь день щось кипіло, парувало, шкварчало, вікна запотівали, повітря було тепле, наповнене запахами і тишею водночас. Хтось різав, хтось мішав, хтось молився, бо в українській хаті завжди готували не лише їжу, а готували душу. Під скатертину клали сіно на пам'ять про ясла, на стіл ставили хліб, часник і сіль, щоб був достаток, здоров'я і захист, бо на Різдво нічого не робили просто так, у кожній дрібниці був сенс.
Діти чекали свята з нетерпінням, хотілося, щоб час біг швидше, щоб уже можна було сісти до столу, накласти повну миску куті і їсти великою ложкою, так, як у дитинстві, коли все здається найсмачнішим у світі. І ось з'являлася перша зірка. Молилися, сідали, сміялися, жартували, сварилися й мирилися, кутю підкидали до стелі, щоб рік був щедрим. Старші бурчали, молодші тішилися, і в тому було життя, справжнє, родинне, живе. Потім виходили на двір, ворожили, слухали ніч, вдивлялися в небо, казали про цього що вечора небеса особливо близько, і що душі тих, кого вже немає, дивляться на нас і радіють разом з нами. Бо в цю ніч радіє не лише земля, радіє й небо. А далі коляда. Спершу в хаті, потім по людях, сніг рипить під ногами, мороз щипає щоки, а на серці тепло, бо несеш не просто пісню, несеш світло, добру звістку і надію. У цю ніч українці стають трохи іншими, тихішими, добрішими, ближче одне до одного, бо Різдво – це не про страви і не про обряди, воно про пам'ять, родину і віру в те, що світло завжди перемагає темряву. Христос народився! Славімо Його!